AdoptMe Days святкує другу річницю. Сьогодні ми біля першого павільйону ВДНГ, де плануємо шукати петбатьків всім звірятам.
Красуне, в тебе такі класні дреди. Слухай, мені теж такі треба, а де ти такі робила?
А ти хто? Ти Джек Горобець?
Я взагалі-то Джонні Кет.
А, ні, ну якщо кет, то тоді нам таке підходить.
Поправочка, капітан Джонні Кет. Я приплив сюди із бухти-барахти і дивись, тут у мене корабель «Чорна пір'їна», і я шукаю команду. Можливо, ти можеш підказати, де тут можна її знайти?
Найкраща команда – це звіряча команда. І тут є дехто, хто дуже хоче з тобою познайомитись. Ходімо!
Так веди мене туди, де моя команда?
Плани грандіозні. На честь дня народження фестивалю ми не тільки шукатимемо звірятам родини, а й хочемо зробити притулкам особливі презенти.
Ми розіграємо різні подарунки, та найголовнішим стане банка у розмірі 100 тисяч гривень. Всі кошти підуть на потреби одного з притулків. І Петхаус, до речі, вже зробив свій внесок.
Ну, я хоч і пірат, але вражений до кінчиків шкарпеток. Що ж, тримаю кулачки за тваринок.
Сьогодні дізнаємось, хто отримає справжнє звіряче щастя.
Котячі боги, а це що за бухта?
На кожному AdoptMe Days можна отримати первинну консультацію від лікаря, щоб всі котики та собані поїхали додому здоровими.
До речі, я 145 разів виходив у море, проплив всю поштову площу, був у Жовтих Водах, Трускавці і навіть Житомирі.
Не знала, що в Трускавці в горах є море. Ти знаєш, нам теж є чим пишатися. За 2 роки фестивалю адопції звірят було прилаштовано 1699 тварин. Можеш собі таке уявити?
1000 котів – це величезна цифра, визнаю. Дійсно вражає. Ну тоді, можливо, я і зможу знайти тут собі команду. Які 5 речей ви взяли з собою на безлюдний острів з котом або з собакою?
Ой, я не знаю. Напевно, багато смаколиків. Я би взяла лежаночку для нього, обов'язково якісь ліки, оскільки, ну, можливо, він там захворіє, я не знаю, водичку обов'язково. І, напевно, звіряче щастя. О, я себе, звичайно, of course.
А водичку обов'язково, тому що там буде солона вода, <laughs> яка непридатна для споживання. Для кота обов'язково це розчосочку, щоб шерсті не було багато.
Ого, цікаво, цікаво.
<laughs> Я все, аби піклуватися про свого домашню тваринку.
Безлюдний острів, у вас нічого немає, окрім води, гребінця і ножа.
Ну, я думаю, якийсь пристрій для того, щоб нас врятували. <laughs> Це пістолет, який дає сигнал вгору кольором.
Ага, сигнальна рушниця, я зрозумів.
Так. Так.
Для котика це корм, Речі для себе.
Які речі?
Ще не знаю, мабуть, ще свою собачку і 5 котиків.
5 котиків?
Так.
Ну, по-перше, котячий корм. По-друге, візьмемо іграшки. Ну, наприклад, ось таку от паличку для котика.
Ага, для котика. Тобто з вами буде котик?
Котик, обов'язково котик.
Я зрозумів.
Візьмемо обов'язково якийсь антибіотик на всякий випадок. І візьмемо обов'язково для нього фотоапарат, щоб робити шикарні фото на острові і виставляти їх в інтернет.
Ви опиняєтесь на кораблі тільки з котом. Як ви поділите обов'язки?
Ну, я думаю, тут все очевидно. Якби всі обов'язки на мені. Його обов'язок – це просто бути гарненьким, миленьким катусиком-манюсиком і просто радувати моє око. Все.
А якщо ми на кораблі, то хай мене заспокоює.
Він буде заспокійливим, а ви будете робити все інше.
Так. У нього тільки головна мета – це заспокоювати мене.
Ну, дивіться, він кушає рибку, а я її ловлю.
<laughs>
І готую для нього.
Класно.
Також сьогодні у кота й собакинів багато гостей, які прийшли їх підтримати. Зокрема, й зіркових. З нагоди річниці фестивалю вони розважають усіх розгонами. Впевнені, тваринки також підслуховують.
Ви сперечаєтесь з підлітком і з котом-підлітком. З ким буде простіше домовитись і чому?
З котом підлітком, звісно.
Чому?
Бо у нього немає, ну, бо у нього лапки, він не може хлопати дверима.
Кіт, що любить коробки, чи кіт, що любить пакети?
Коробки. Мені подобаються коробки самі. Я б сама грала коробками. Я граю коробками, роблю поробки із картона, тому це більше ближче мені такий кіт. Ми б разом грали коробками.
Мої теж люблять коробки, тому однозначно коробки.
Що небезпечніше, дати захопити світ штучному інтелекту чи котам?
Котам! Небезпечніше? А, я сказала, чого б мені більше хотілося, sorry. Ну, я б хотіла котам, звісно. Служити котам – це ж, ну, прекрасне життя. Ми цим і займаємось, власне.
Ну, коти – це ж не штучний, це реальний інтелект. Його, може, не так супер багато, але хто знає, тому страшніше їм.
Кіт, що не дає заснути до другої ночі, чи кіт, що будить о 5 ранку?
Ну, по моєму режиму нічний кіт. Той, що не дає заснути до другої ночі, я йому теж не дам заснути.
Знову ж таки, на власному досвіді у мене є і той, що не дає заснути, і той, що дає прокинутись, і той, що просто о 3 ранку починає робити тигидик.
Кіт, що обожнює коробки, чи кіт, що обожнює пакети?
Кіт, що обожнює пакети в коробках.
Або кіт робить тік-ток відео замість вас, або фоткається в усіх селфі.
Хай фоткається, він красивий.
Або кіт будить о 5 ранку, або не дає заснути до другої ночі.
Будемо разом не спати до другої ночі.
Дати захопити світ штучному інтелекту чи котам?
Коти вже захопили світ.
Уявіть, що ви сперечаєтесь з підлітком і з котом-підлітком. З ким буде простіше домовитись і чому?
Я думаю, скоріше всього, з котом. Мені якось нормально, я не знаю. Ну вони там щось побурчать, пом'яукають, ну трошки царапнуть, та й хай собі буде.
Уявіть, що ви на день помінялися місцями з твариною з притулку. Що ви зробите в першу чергу? Як ви думаєте, що ця тварина зробить в першу чергу?
Буду прям цілий день привертати увагу всіх навколо.
І буду собі обирати сім'ю собі, буду дуже-дуже радіти, якщо мене все ж таки заберуть. А вона, я думаю, нарешті, як мінімум, зробить. Оп, ну все, друзі, давайте. Дуже боявся, що коти стануть по 2 метри зросту і почнуть ходити на двох ногах, і це був би для мене апокаліпсис.
На вашу думку, що заважає людям брати тварин з притулків?
Якщо у людини немає тварини і вона не бере тварину тут, то значить в неї немає совісті.
Можливо, страх невідомості. Вони не знають, чого очікувати, бо собаки вже дорослі, сформовані. От, і люди бояться, що не зможуть підлаштувати її під себе.
Що би могли порадити людям?
Я вважаю, що якщо є щире бажання допомогти, оця є відданість, любов, то будь-яка собака готова буде змінюватись заради вас, якщо її любити. То головне, аби розкрита була душа до тварини. Якщо душа розкрита, то все буде супер.
Боже, такі всі милі, такі всі гарні, боже мой, приходьте, друзі. Ну, а якщо ви обирати хочете якусь собі кішку, собачку, будь ласка, перед тим, як розуміти те, що хочете собі якусь певну породу, будь ласка, прийдіть один разочок. Хоча б один, просто подивіться. Ну, воно того стоїть, воно безкоштовне, ви допоможете і тваринкам, допоможете притулку, ви себе будете гарно почувати, тому що це не собака якась чи кішка породіста. Ви спасли життя. Це класно. Приходьте, ми вас чекаємо.
Лише замисліться. За 2 роки AdoptMe Days народилося 1699 нових історій звірячого щастя. Дехто з тих, хто колись стали петбатьками саме тут, навіть завітали на фестиваль. Маємо надію, сьогодні цифра значно збільшиться.
І найбільш хвилююче та зворушливе – переможець розіграшу AdoptMe Days. Барабанний дріб потрібен? Ну добре, не будемо тягнути нікого за хвіст. Ним став притулок Free Animals. Він отримує банку зі 100 тисячами гривень. Сподіваємось, ці кошти закриють усі потреби звірят і допоможуть придбати все необхідне.
До речі, багато інших притулків також отримали не менш круті подарунки.
Знаєш, я не хочу більше шукати собі команду.
Чому?
Бо мені подобається ваша, ви тут так вирішуєте долі, і я хочу стати частиною вашої команди.
Ти знаєш, це чиста правда. Вже 2 роки на фестивалі здійснюються мрії. Звірята знаходять люблячих петбатьків, а вони дарують їм свою турботу і любов. А найголовніше, що за цей час зросла культура адопції та свідомого петбатьківства, уявляєш?
Ну, все вірно, бо як корабель назвеш, так він і попливе, тому ми назвемо цей «Звіряче щастя». І тепер ми чекатимемо кожного та кожну на наступному AdoptMe Days. Цьому світу потрібно більше свідомих петбатьків.
Тому приходьте підтримати тварин, донатьте притулкам чи ставайте їх віртуальними опікунами. Повірте, кота і собаням це дуже і дуже необхідно.
Так, я, якщо чесно признатися, вперше тут. І одразу, коли я зайшов, я прям заходжу і забирають кошенятка, прям такі щасливі люди. Дуже багато людей, черги, ну, неможливо відірвати очей від цих цуценят і взагалі-то від тварин. Тому що я дивлюся, і коли заходять люди сюди, вони з одним обличчям, виходять вони зовсім іншим, такі дуже позитивні, такі всі милі, я не знаю, це просто для мене це супер, тому що я дуже люблю і собаки, і кошенят. У мене є і собаки, і кішка. Тобто я розумію повністю, як це важливо, коли люди собі беруть якусь певну тваринку. Це про безпеку для тварини, для себе, це про те, що треба все ж таки приділяти увагу, час. І це дуже крута, просто неймовірна ініціатива. Я буду підходити ще, приходити. На жаль, не можу забирати, але ніколи не кажи ніколи. А ось <laughs> знайду когось для себе. І прям, ну, тому що я розумію, що люди, коли ми нам робили такий невеличкий екскурс, коли люди проходять там сім'ями або самі, вони ідуть, ідуть, і якийсь магнітом їх прям тягне до когось одного. І вони так привертають увагу на якось цуценя. І просто, ну, я бачу цей match, цей connect, <laughs> так, це неймовірно класно просто, дуже класно.
Це дійсно меч.
Хоча і важко знаходитись тут.
Можете сказати щось нашим глядачам, які збираються взяти тваринку, прийти на наступний раз на AdoptMe Days?
Ну, по-перше, це дуже класний вибір. Ви не пошкодуєте. Якщо ви вже хочете, просто зробіть це, не треба тягнутися чи чекати якогось моменту, бо не буде кращого моменту, ніж зараз. А по-друге, Знову ж таки, ви правильно все робите, молодці. Удачі, все буде класно.
Та, я теж дуже вболіваю за те, щоб люди реагували на свої імпульси. Якщо ви відчуваєте, що хочете кота чи собаку, не думайте. Всі знання підтягнуться. Може, здається, що всього багато, всього дійсно багато, але воно буде покроково. Тобто вам не одразу треба все зрозуміти, всьому навчитися. От, якщо відчуваєте, що хочете, це, ну, найкращий імпульс, і значить ви хочете. Довіряйте своєму цьому бажанню і приходьте на Adopt Me Days, тому що ці коти і собаки дуже багато любові вже віддають. Вони дуже вдячні, вони прекрасні, вони суперхаризматичні. І, до речі, я не знаю, наскільки це аргумент, бо я хотіла собаку, яка взаємодіє якось з Інстаграмом, але мій не прям любить фоткатись. А тут я щось ходила знайомитись з собаками і дістаю телефон, і всі прям лізуть в кадр. Тому тут собаки ще, які <laughs> та, контент-мейкери, ведуть соціальне життя.
Це правда. Контент-мейкери.
Дуже кльові собаки, да? Тому і коти, добре, коти теж. <laughs> Я <laughs> просто тільки з собаками встигла познайомитися. Ой, тому приходьте брати тварини з притулків, вони неймовірні.